Доброго дня, діти! Сьогодні ми вирушаємо на потязі мандрівку до бабусі. У бабусі живе багато різних птахів, щоранку годує та піклується про них, адже ці птахи не можуть жити без людини. Ці птахи називаються свійськими. Ви побачили, діти, які птахи живуть у бабусі на подвір'ї. А яку користь вони приносять людям? Вони дають яйця, м'ясо, пух та пір'я. Так які це птахи? Давайте відгадаємо загадки. Я раніше сонечка встаю і рано голос подаю. І у мене чудовий слух, я яскравий, веселий півень. Півень живе у бабусі на подвір'ї. А хто ще? Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я, а як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Хто це, діти? Курка. Так. Наче сонячні клубочки, хтось розсипав біля квочки. Хто це там пищить? Малята, здогадались, хто це? Курчата живуть у бабусі на подвір'ї. Півень, курка та курчата.
Ви побачили, як квочка піклується про своїх курчаток. А хто ще живе у бабусі на подвір'ї? Хто сердитий з позаранку на подвір'ї біля ганку? Ой, булди, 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 з півнем свариться індик. Ходить, бродить по двору і лякає дітвору. Загилгоче, засичить, наче зараз полетить. Розбігайтеся, малята, бо почне він всіх щипати. Це гусак, діти. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескастий, червонястий, кря, кря, пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Відгадайте, хто це, діти? Качка. Качка та каченята маленькі. Сьогодні ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Про качечку та каченят. Так, підготуйте, будь ласка, долоньки до праці. Поставили пальчики і починаємо. Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качечка головою крутила, за каченятами ходила, пестила своїх діток. Давайте ще раз, діти, повторимо пальчикову гімнастику. Приготували пальчики. Ішли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила, пестила своїх діток.
Молодці, діти. Так хто ж у бабусі живе на подвір'ї, діти? Давайте разом з вами згадаємо. Хто в неї? Півень, курка, курчатко, качка, каченя, індик. Давайте з вами розглянемо цих домашніх птахів. Що в них є? У всіх свійських птахів є голова, шия, дзьоб, дзьоб у всіх, тулуб, лапи та два крила у всіх свійських птахів. Так як вони називаються? Свійські. І живуть вони у бабусі на подвір'ї. Бабуся піклується про них. Домашнє завдання – вивчити пальчикову гімнастику. Буду чекати ваші відео. До побачення, малята!